Момент, от в термінологічному плані, то що ще з радянських часів ми всі дуже добре пам'ятаємо німецько-фашистські війська. Да?
Да.
Зараз і, в принципі, слово нацизм в Радянському Союзі, ну, не надто використовувалося.
Да.
Да? Тобто говорили фашисти, да.
Більше фашизм, да.
Зараз в Росії навіть, да? Ну, тобто в Європі використовувалося, в світі говорили нацистський режим, нацисти, да? Тобто, і в принципі. Зараз в Росії говорять про нацистів. Знову ж таки, навіть от відпала та термінологія. Як ви думаєте, ну, а чого воно так сталося?
Ну, я думаю, що це теж такий суто політтехнологічний підхід. Вони спочатку критикували, що нібито при владі в Україні, особливо після 2014 року, ну і навіть ще коли Ющенко от став президентом, вони казали, що нібито до влади прийшли українські націоналісти.
Да.
Да, а далі вже можна місточок було перекинути, що це нібито нацисти. До речі, перший раз, коли вони почали ототожнювати насправді природнє прагнення українців відновити свою мову, свою культуру, зробити Україну більш українською, це нормально. І це не тільки в Україні таке відбувалося, в багатьох інших країнах. Але вони почали це ототожнювати саме з німецьким нацизмом і фашизмом під час Помаранчевої революції, навіть раніше.
Так. Да. Я, до речі, да, пам'ятаю, да, теж так, да.
Да. Та 2000, навіть ще до цього, 2003 рік, я пам'ятаю, коли Ющенко приїжджав в Донецьк, і тоді там плакати, от вперше вони, що там Ющенко одягнений в нацистську форму, вони почали от використовувати цю політехнологію.
Да, ну тут зрозуміло.
І пізніше те ж саме вони робили в Україні, а потім вони вже почали перетворювати це на ставлення до всієї України.
Ні, ну от, ну тут зрозуміло чому, тому що тут знову ж таки місточок на захід, да? Тобто, бо на заході говорили завжди нацисти, а тут, ну, вони все ж таки легітимізацію і для світу також, да? Тобто ось, да.
Ну, вони хотіли тоді, да, щоб...
Да. А чому, да, фашисти говорили про фашизм говорили в радянські часи? Ну, от, в принципі, ідеологи ж комуністичні, вони ж насправді розбиралися в цьому питанні.
Ну, я думаю, що да, вони не хотіли, я думаю, що це для спрощення, що там якось там відділяти нюанси ідеологічні німецького, умовно, гітлерівського нацизму від фашизму Муссоліні, да, ну, це для них було так не дуже важливо, краще було універсалізувати, узагальнити це, так було краще подавати це в пропаганді, в освіті.
Да. Нацизму і італійського фашизму, да.
Тому я думаю, що це просто був елемент спрощення, це було не принципово. А от Путін, да, з цього почав робити вже певну ідеологію. От дійсно, от згоден з вами, що вони Заходу намагалися продати оцей міф про українських нацистів, та, хоча, ну, на Заході відразу побачили, що це нормальний національно-демократичний рух.
Да, нацистів.
І демократична складова навіть більш потужна. Це боротьба за демократичні цінності, за європейський вибір України, боротьба проти авторитарності, яка нав'язувалася з боку Росії. І тому на Заході в це не повірили, хоча спроби такі були дуже потужні в Європі, в США, навіть в Канаді. Я знаю от деякі дослідження, коли, ну, там вже працювали, скажімо так, елементи такого зовнішнього впливу Росії пропагандистського. Вони працювали навіть в освітніх і наукових центрах деяких західних і намагалися просунути оцей міф про українських нацистів. Просто тоді це здавалося, ну, намагання дискредитувати Україну на Заході, щоб зруйнувати наш вибір і на користь європейської, євроатлантичної інтеграції, фактично заблокувати от рух України на Захід. А от з 22-го року, навіть раніше, я думаю, після 14-го це почалося, особливо 22-й рік, це вже новий рівень.
Так.
Це от якраз виправдання війни проти України. Так що от в цьому сенсі дійсно такий цинічний підхід, коли Гітлер діє, коли Путін діє як Гітлер, да.
От бачите, дуже, дуже показовий, до речі, момент, да.
Ну, да, обмовка не випадково. До речі, сам Путін іноді, він навіть не задумується, але він паралелить себе з Гітлером.
Да.
От простий приклад.
Да.
Він дає інтерв'ю Такеру Карлсону минулого року. Оця годинна лекція про російську історію, про Україну, да, про Рюриковича і печенєгів, да.
Рюриковичів і печенєгів, да.
Але він там почав виправдовувати дії Гітлера, напад Гітлера, от початок Другої світової війни. 39-й рік, він почав згадувати про Данцигський коридор, ну, тобто він да, що нібито Польща спровокувала.
Да. Про те, що Польща спровокувала, да.
Ну от вам просто це наочний приклад того, що фактично Путін розуміє, що він діє за методою Гітлера. От як він діяв проти нас 14-й рік. По суті, і Крим, і от ці сепаратистські так звані республіки на Донбасі, це ж та сама методика, яку використовував Гітлер. Судетська область в Чехословаччині, це був привід.
Да, Судетська область, да.
Привід для того, щоб захопити частину території, зробити з неї плацдарм, а він хотів зруйнувати всю Чехословаччину насправді. І Судетська область була лише початком, інструментом, як і Мюнхенський зговор, от цей Мюнхенський договір так званий. Точно також от і Путін діяв. Він використовував методику Гітлера, він намагався, от, хотів спочатку зробити Мінські угоди, щось на кшталт Мюнхенського договору, не вийшло, не спрацювало повною мірою. І тоді от вже він вирішив почати війну повноцінну, повномасштабну війну проти України в 22-му році, але знов-таки під гаслами, що нібито він захищає русский мир, русских, русскоязычных. То те саме, що Гітлер робив.
Так,
Те саме, тому що Гітлер захищав німців. От Судетська область захищав нібито німців. Точно також от напад на Польщу, да, що нібито гарантії безпеки для Німеччини, що треба коридор було сформувати до Данцига, який він вважав віддати Данциг Німеччині. І те саме от робить і Путін, по суті, приблизно такий же метод. Він використовує нібито питання безпеки для Росії, хоча більше безпеки потребує Україна, ніж Росія з ядерною зброєю.
ну, з ядерною, да, з ядерною зброєю.
Да. І це теж використовується як виправдання війни проти України. Така сама методика, як і у Гітлера.
І от якраз зараз 80 років цієї так званої великої Побєди, да, великої перемоги. Зрозуміло, да, що Росія, хто б там що не казав, вона, ну, в складному становищі, да, насправді. Да, можна багато говорити про те, що вони там і наступають, і застосовують, да, там, весь механізм засобів, там, яких у них є, військових, і економіка перейшла на військові рейки. Але насправді все зрозуміло. Да? Чому? Тому що, ну, від Києва за 3 дня до колег-диктаторів приїжджайте в Москву, не бійтеся, ніхто нас тут бомбить не буде. Як ви вважаєте, ось це 80-річчя, це допінг для ось всієї цієї кампанії, яку Путін проводить із цієї війни, чи це, в принципі, початок агонії от русского міра, тобто от як воно все виглядає?
Ну, я ще додам, що для звільнення, як кажуть в Росії, Курської області використовували північнокорейських солдат, військовий контингент.
Да. Да, це достатньо, да, до речі, да, дуже показово, да.
Да. Навіть в Росії це сприйняли, слухайте, як же так? Велика Росія, да. А щоб звільняти власну територію, потрібно північнокорейські солдати. Як і в 22-23 роках те ж саме. Ми ж велика країна, да, а змушені купувати шахеди, да, військові безпілотники у Ірана.
Да, у Ірана, да.
Да, щодо от нинішньої, скажімо так, фази побєдобєсія, ну, безумовно, для Путіна оцей ювілей, 80 років, це, ну, взагалі 9 травня головне свято в Росії, а тут ще й ювілей. Я думаю, що Путін хотів і минулого року, і ще раніше, щоб цей ювілей став святом перемоги над Україною. Діди перемогли, і от я теж переможу.
Ну, в 22-му році однозначно це мало бути, да, тому воно мало все закінчитися.
Да. Але тоді не вийшло, ну і тоді був навіть от розтеряність Путіна, його ніяковість на те свято, от коли було в травні 20, да, ну це було дуже помітно.
Да, дуже помітно було, да.
Але зараз, от, ну, оскільки ювілей, ну, а в Росії теж про дати завжди пам'ятають, він хотів зробити з цього свята нової перемоги.
Я думаю, що вони, ну, докладали зусиль для цього і минулого року, і зараз, а тут ще й Трамп прийшов, і нема, скажімо так, тієї військової допомоги, яка була раніше.
Да-да-да.
І це так трошки надихнуло Путіна, але перемоги немає. І тому я думаю, що нинішнє свято – це, скажімо так, це така імітація перемоги.
Ерзац.
Ерзац, да, от саме імітація, коли він, знаєте, це така потьомкінська деревня замість перемоги і побєди. От, да, слово перемога тут не точно підходить.
Тут, да, тут победа, да.
Побєда, да, от імітація цієї побєди для Путіна. І він хоче компенсувати відсутність реальної побєди певною політичною демонстрацією. Зокрема, він хоче показати, що скільки друзей у Росії. Да.
Да.
Хоча половина тих, хто приїжджає зараз на цей парад, скажімо так, мобілізували всіх пострадянських підлеглих, і прямих, і непрямих. Всіх, хто входить в пострадянські організації, всі, хто залежить від Росії фінансово, економічно, там, або входить в ОДКБ, політично залежить, ну, умовно кажучи, від Лукашенка до президента Таджикистана Рахмона, нагнули навіть Пашиняна, зобов'язали, щоб він приїхав. Крім того, частина країн, які залежать від Росії економічно, там,
До речі, всі комуністи реальні, нинішні, до речі, теж.
да, вот, да, колишні, да, і нинішні комуністи теж саме, їх теж мобілізували.